Вітаю! Я пропоную пограти у гру «Хто у кого?». Малята, у лісі живе багато тварин. Є тут і дорослі тварини, і їхні дитинчата. Дорослі тварини дуже піклуються про своїх малят. Давайте з вами назвемо, як називаються дорослі тварини і їхні малюки. У ведмедиці хто маля? Ведмежа. У лисиці лисеня. У білки білченя. У олениці оленя. У вовчиці вовченя. У їжачихи їжаченя. У зайчихи зайченя. Давайте ще раз повторимо, як називають мам та їхніх дитинчат. Ведмедиця – ведмежа, лисиця – лисеня, білка – білченя, олениця – оленя, вовчиця – вовченя, їжачиха – їжаченя, зайчиха – зайченя. Дуже добре, малята! Я пропоную вам навчити своїх рідних, як називають мам тварин та їхніх дитинчат. Молодці!